Всім привіт! Це магазин Мотостор і вас зустрічає з відкритим капотом трактор Horst G244U, який підготували до відвантаження у Київську область. Ну і зараз в цьому відео покажу вам трактор перед відвантаженням. Ну і, звісно, розкажу вам про його комплектацію, його основні технічні характеристики. І після перегляду цього відео ви зможете також купити трактор Хорст за суперціною 5900 доларів. Одразу зверну увагу, що паливний бак у моделі G244U розташований над двигуном, і це вам дозволить використовувати недорогу, незимову солярку в зимовий період. А двигун тут традиційно КМ385 заводу Лейдонг. Є ось такий паливний фільтр, є масляний фільтр. Бачите, і ось так все розташовано у цього трактора. До речі, подивіться одразу, що циклон розташований повітряного фільтра дуже високо над зоною посадки, а сам фільтр масляного типу. З іншого боку у вас два НШ насоси. Подивіться, як грамотно все зроблено. І навіть є ось цей пластиковий захист рук для того, щоб ви не всунули свої пальці в ремені. До речі, акумулятор стоїть новенький на 120 Ах. Ну і спереду у вас комплект противаг, 4 противаги від заводу Хорст. Передній ведучий міст редукторного типу, і він посилений за розмірами. Розмір передніх коліс 6,50-16, є металеві крила і є гумові бризговики. З іншого боку, ви бачите ідентичний міст як ліворуч, так і праворуч. І зверніть увагу, що шток гідроциліндра, який відповідає за роботу гідрооб'ємного рульового керування, працює на два боки. Ось такий дизайн у Хорста G244U. За двигун розповів, щеплення однодискове сухе, коробка з боковим розташуванням важелів. Коробка має 4 передачі вперед, одну передачу заднього ходу, повишені, понижені. Задні колеса 9,5 на 24, розбірний диск, розсувна колія і додатково колісні противаги на задніх колесах. Панель приладів у цього трактора електронна, всі перемикачі з підсвіткою, є USB-зарядка, є регулювання керма по висоті, заводиться трактор з ключа, глушиться з глушилки. І також зверніть увагу, що за 5900 у вас вже підвісні педалі, рівний пол, гумовий килимок, позаду все зашито, сидіння з амортизацією, з підлокітниками, висоту підлокітників можете регулювати. Вал відбору потужності у трактора на дві швидкості 540 і 1000. Ну і тепер найголовніше, окрім того, що у трактора стоїть вже розподільник з регулюванням швидкості потоку, окрім того, що позаду тут потужний задній міст, а двошвидкісний вал відбору потужності ви почули, За те, що тут бачите, одразу є буксирувальний гак на, може бути, два положення по висоті. Зверніть одразу увагу, що тут стоять зовнішні гідроциліндри з плаваючим режимом. Ну і, звісно, планка для кріплення номерного знаку з підсвіткою. Все у вас LED-ліхтарі. Подивіться, як грамотно на мост розташовані і закріплені бокові розтяжки, вигнуті нижні розкоси, і ця навіска спокійно витримає 650 кг навантаження. Тобто косарка 1,35 м, оприскувач на 400 літрів. Все спокійно можете агрегатувати на цей трактор і користуватись їм. Ціна 5900, гарантія 1 рік. Ну а цей тракторець їде вже на Київщину до своїх власників. Якщо і ви хочете стати власником трактора Хорст G244, дзвоніть 098 949 90 90.